Вона готова чи ні?
Я можу сказати одну річ. Все, що можливо за цей короткий термін, я зробив.
Я зробила максимально все для того, щоб вона могла з цим впоратись. Так, як складеться завтра, це вже, напевно, не залежить від нас.
Твоє завдання сьогодні отримувати задоволення від водіння і просто відпочивати там, де є можливість.
Я сьогодні піду на Вінницю в одно прекрасне місто. Я сьогодні розгрузила себе від роботи.
У неї велике бажання скласти з першого разу, щоб довести друзям, близьким, знайомим, всім, що вона, не знаю, там, ну, гарна людина. Тобто для неї скласти з першого разу – це гарна людина.
Я боюсь про це думати. Я сьогодні піду в салон красоти, я сьогодні піду, подивлюся ще якісь відосики по його теорії, те, що він мені казав додивитися. Саша каже, головне, щоб я вже була розслаблена, і я все здам. Сумно, що це все закінчується.
Що саме закінчується?
Ну, заняття з тобою, Саш. Ну, де в мене ще такий апгрейд буде, як не тут?
Послухай, не зациклюйся на цьому, що закінчується, що це є. Ти будеш навчатися ще довгий цей.
Звісно, я знаю, того я в клубі.
У тебе це точно не закінчиться.
Таня прийшла у набагато кращому стані, ніж була до цього. Вона була стабільною, спокійно виконувала ті завдання, які я запланувала. Не відчувалось цієї такої підвищеної тривоги. Я думаю, що тривога, вона, тривожність взагалі супроводжує Таню часто по життю. Але сьогодні відчувалось такий від Тані більш впевнений стан.
Слідкуєш за пішоходами і траєкторією руху.
Ага.
І за розслабленістю.
Конечно, Саш.
Знаєш, в чому я помилився, що коли людина каже, у мене було 50-70 уроків водіння, я розумію, що було не уроки водіння, а просто водіння. І тому, в принципі, треба було розраховувати на більш довгий термін, і тоді, можливо, були б якісь інші речі. Але навіть виходячи з цього, я розумію одну річ, що вже сьогодні її вантажити чимось немає сенсу, хоча є стресові моменти. І я намагаюсь вивести її таку в лайтову версію, Хоча вона себе заганяє психологічно.
Мене все время переслідує відчуття, що я роблю щось недостатньо. Саша казав, що я недостатньо вчила теорію. Я не можу займатися тільки водінням в своєму житті, чисто із-за того, щоб мені було що кушати. І я маю поєднувати і роботу, і водіння, і дуже багато тасків навалилось, і я розумію, що все для мене важливо. І я розумію, що я можу втілити свою мрію, і дуже страшно підвести Сашу. Ми кайфуємо від житті.
Ні, не ми, а ти отримуєш задоволення від водіння.
Я отримую задоволення від водіння. Саша, ну я хочу, щоб ти теж отримував задоволення.
Я можу отримати задоволення тільки від навчання іншого водіння.
Знак.
Я ж не можу управляти зараз. У мене керма нема.
Конечно, Саш. Ой.
То у кого кермо, то і господар сім'ї, знаєш?
Ага. Судя по моїй сім'ї, так воно і є.
Запит сьогодні був саме підготовка до іспиту. Я давала Тані завдання додому. Це було, я попросила її виписати все, чого вона боїться. Ми розбирали ці моменти, чому ми це робимо, тому що дуже важливо у наших побоюваннях дійти до такого краю, я б сказала, ну, до найбільшого страху, його розібрати, бути до нього готовою. І тоді це напруження зменшується. Страх вже, ніби він був до цього величезним, коли про нього дуже багато говориш, він досить швидко зменшується у своїх розмірах, і вже ми можемо їм управляти, а не він нами.
Якщо я здаю, я з київськими друзями, з клубниками домовляюсь про їзду на їх машинах по Києву. Якщо я відчуваю таку впевненість, що я можу перевезти татову машину з Сум в Київ, я це перевожу. Якщо я завалююсь, я або їду здавати іспит в Сумах, ну, типу, рідне місто моє. Чим лучше знак настроєння, тим краще я їжджу.
А може, навпаки, я йду на водіння, або зараз мені треба кудись їздити, значить у мене гарний настрій. Можна так себе запрограмувати?
Конечно, Саш, конечно.
Тобто не настрій впливає на водіння, а водіння впливає на настрій.
Конечно, Саш. З тобою мені їздить всегда в удовольствие. Щось.
Можеш іграшку посадити, назвати її Саша.
<laughs> Це смішно. Це смішно.
Я не хочу там зараз щось сказати, але дуже часто таким, як Таня, не скласти з першого разу – це гарний поштовх зрозуміти, в цьому житті можуть бути помилки. З помилок треба робити висновки, рухатись далі. У Тані ще довгий шлях психологічного настрою на дорогу.
Тато, звісно, буде на мене давити, я це знаю. Я цього дуже не хочу. Дуже бажано мені здати іспит завтра. Мене, знаєш, у мене іноді чувство, що Саша Що це єдина людина, яка вірить в мене як водія. Все время папа мене як критикував, він казав, коротше, що в мене з технікою контакт повністю відсутній, що як тільки я торкаюсь до любої техніки, вона тут же починає погано працювати і ламатися. Як тільки комп у нього зламався, він казав, що в цьому виновата я. Я кажу: "Папа, у мене таке впечатлення стається, що ти техніку любиш більше, ніж свою дитину". Кажу, це хіба окей? Кажу, ні, це не окей.
Також ми робили вправу для такої підвищення впевненості, я б сказала. Ця вправа є у відкритому доступі на нашому відео з Олександром про страхи водіння, як скласти іспит з першого разу. Ми дуже добре, добре попрацювали. Таня виконувала все на ура, і я також вийшла задоволеною з нашої сесії. Таня вийшла навіть посміхаючись, я проводжала її, бачила, чула, вірніше, як вона посміхається, сміється навіть по вулиці, і потім Таня написала свій фідбек, що сьогодні в неї чудовий день, хоча вона могла б нервувати, але вона сьогодні почувається досить добре, впевнено і насправді готова не скласти, якщо так станеться, і спробувати знову.
Одна моя англічанка казала: "Таня, в тебе є суперскіл, ти завжди во время навчання психуєш, паришся, переживаєш, що щось піде не так.
А потім на іспиті береш в руки.
У тебе 10, а не 11, а потім в важний момент ти береш себе в руки".
О, класний, класний скіл. У неї один варіант. Таня складає іспит, і Таня не складає іспит. У неї ще велика робота над практичними речами, тобто над практичними моментами управління автомобілем, продовження навчання, де вона буде продовжувати і з ким, це вже Танін буде вибір. Друга річ, у неї велика робота над своїм внутрішнім світом, чи це самостійно, чи це з психологом, чи це, не знаю, з друзями, батьками, з ким завгодно. Їй треба зрозуміти, що на дорозі все залежить від неї. І що якщо сигналять, то не вона погана як людина, а можливо якусь дію вона зробила неправильно, або просто їй хочуть допомогти, або вона виїжджає на дорогу з відчуттям, що зараз її поб'ють.
Вот.
Краще передачу поміняти.
Yes, of course.
Ну, Тань, не зосереджуйся на чомусь, крім водіння, тільки водіння.
Конечно, Саша.
Бо ти зараз все життя згадаєш, поки поїздимо 2 години. Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
Батьки на мене давлять з цим посвідченням. І вони кожен раз пишуть, що там твій вінницький препод і так далі. Ну, коротше, вони кожен раз пишуть, цікавляться. Я їм навіть не казала про дату іспиту, я не хочу їм про це казати. Мене колбасить страшно. Але Саша сказав, що сьогодні головне кайфануть від їзди. І сьогодні він був добрий і хороший. Такий, як я люблю. Вчора він так, правда, ну, дав мені волшебний пендель.
Здасть завтра іспит?
Я не можу сказати цього, я насправді не знаю. Сьогодні так. Це ж залежить від того, наскільки добре вона поспить, як складеться ранок. В них же Сашу ще є водіння до іспиту, як воно пройде. На Таню досить сильно впливає, коли вона відчуває, що помиляється, що не виправдовує сподівань, що десь Саша засмучений тим, що виходить не так, як хотілося б. І ці моменти можуть повпливати на неї.
Завтра Таня може не скласти по двом речам. А. Психологічно, Б. Якась просто фізична втома. От просто десь, якщо не виспиться або ще щось. І психологічний настрой буде завтра впливати на все її складання. Або
Мені би, знаєш, вибач, що я щас це скажу, ласкаємо машину і кажемо їй дякую.
Ну да.
Це, типу, знаєш, як тілесний контакт. <laughs> Я не знаю, можливо, у когось вони викличуть якісь, ну, коротше, пошляцькі associations. Але це чисто нормальні associations. У мене є стратегія виходу на певну суму, щоб я могла купити собі машину. Машина у мене буде 100%. Я 100% знаю, що через рік, може через півтора, у мене 100% буде машина. Я це не кину ніколи в житті. Я вже почала змінюватись. І я, знаєш, я коли в транспорті їжджу громадському, думаю, блін, було б класно їздити на машині.
Якби я знав усіх Таніних родичів, близьких, друзів, батьків, я б сказав би, просто позвоніть їй в день іспиту і скажіть, ми тебе любимо, ми тебе там цінуємо, незалежно від того, як ти складеш іспит, ти залишишся тією людиною, яка є. От цієї підтримки їй не вистачає, і вона би тоді склала.
Чи втрачу я якісь свої якості? Ні. Чи змінюсь я від цього як людина? Ні. Так, якийсь момент мені буде важко, але я не зруйную себе цим. Чи, наприклад, там покинуть мене рідні після цього? Ні. Чи відвернуться люди? Ні. Тобто деякі такі страхи можуть бути тільки нашими фантазіями, тому я б хотіла побажати Тані такої впевненості у собі, як сьогодні, і у своїх силах, і Продовжувати працювати над собою, не зупинятись на цьому.
Іноді він, правда, моралі мені читає, і це та сторона Саші, яку я не дуже люблю. Тому, ну, просто Саша став мені джерелом підтримки, це факт. Якщо я ссорюсь з Сашею, то я думаю, все, у мене нема нікого, тому що Діма мій, хоч він і офігенний, але він не розуміє, як це, тому що він сам через це не проходив. Получається, що батькам я не можу їм відкритися, тому що вони почнуть давити, питати, розпрашувати, я цього допита не хочу. То, типу, знаєш, людина ресурси вложила, сили, і я боюсь його якось, ну, понімаєш, підвести. От я прям во время критики, от все время, ніби, знаєш, от ніби в осадок якийсь впадаю, і ні про що, крім цієї критики, не можу думати.
А що ти сприймаєш критикою під час навчання?
Ну, от коли тебе прям щось конкретно злить, що я щось не так делаю. От вчора я прям дуже розстроїлась, коли ти сказав мене, Таня, типу, мене лякає твоя реакція на те, що...
Ти знову не на дорозі.
Да-да-да.
Хвалив. Не пам'ятаю, чи на горці встиг похвалити, <laughs> але намагався. Ну, я сьогодні взагалі в лайтовому режимі. Єдиний trouble – це на горості, і тут я просто хотів, щоб вона знайшла інструмент. При тому, що я інструмент дав ще на початку наших уроків водіння, що в будь-якій ситуації ти концентруєшся на діях, а не на емоціях.
Коли він злиться, він так дивиться на мене якимсь строгим взглядом. Холодний, але такий строгий. Він мені, звісно, трошки мозги вправляв в плані того, що ти привикла, що з тобою всі сюсюкаються, ти звикла, що тобі все дістається, а тут так не буде, люди не завжди будуть добрими і хорошими. Але, з другої сторони, я розумію, що цей волшебний пендель був мені корисний. Того, що, ну, це підштовхнуло мене до роздумів, до розвитку.
Інструктор Олександр Зєрщиков скаже, ти все зробив можливо і тобі вдалося. Якщо у Тані буде фраза типа, блін, були моменти, де я отримала задоволення, я наразі розумію, що таке навчатися, і я розумію, що від цього теж можна отримати задоволення, навіть від зробленої помилки, тому що це висновок. От для мене це хеппі-енд.
Якщо Таня не здає іспит.
Чи справився у цьому разі Саша?
Да.
Я думаю, він зробив все можливе. Я вважаю, що я також зробила все можливе. І ми насправді всією командою дуже вболівали за Таню. І я за Сашу вболівала, тому що йому доводилось, напевно, взяти на себе такий найсильніший удар. І це насправді дуже непросто людину, яка досить багато хвилюється, навчити, тому що у цьому хвилюванні, у тривозі, ну, просто неможливо сконцентруватись. І це був, ну, така задачка з зірочкою, я б сказала.
Зараз буде у тебе там невеличка перерва, спробуй запам'ятати ці відчуття. Те, як ти зараз їхала, те, як ти зараз була розслаблена, якщо б зараз був іспит, ти би склала.
Боже, Саша!
Тобто
Твої слова да Богу в вуха.
ось ця розслабленість, ось ця зосередженість. Ти намагала, єдине, що ти намагалась декілька разів уйти з дороги, я тебе повертав.
А, да.
Тобто на іспиті я цього не зможу зробити. І якщо зараз ми зараз з тобою поїздимо, якщо ти будеш сама уходити з дороги і робити помилки, ну з цим я не зможу допомогти. Я не маю права.
Саша, я дуже сильно постараюсь, ти це знаєш. І коли мені щось дуже надо.
От, можливо, навіть не треба старатися, просто будь такою, як ти зараз є. Це перше. І друге, зараз, поки буде там перерва, я тобі розкажу пару секретних інгредієнтів складання іспиту, але то не на камеру.
Ти особисто отримав задоволення?
Ти знаєш, я навіть багато речей ще й навчився по-іншому дивитися на якісь ситуації. І задоволення в тому, що людина може змінитися. І у Тані є великий шанс змінитися. Хоча, знаєш, у неї швидше б цей процес пішов, якби була підтримка навколо.
Я би хотіла Тані побажати згадувати, певно, сьогодні і думати про те, що в житті дуже часто якісь наші страхи, тривоги, нав'язливі думки – це просто думки, і вміти повертати, чи не вміти, а певно вчитися повертати себе у реальність.